Щомісяця у столиці відкривається по кілька десятків нових аптек. Здебільшого люди звертаються до найближчої додому або роботи, або туди, де вони можуть купити препарат зі знижкою. Ось тільки не завжди така нібито лояльна до споживача аптека пропонує конкурентні ціни на свою продукцію. Киянка Жанна Сержав ледь не переплатила за таблетки для лікування кісток. Рецепт на 50% знижку на необхідний препарат їй виписав лікар. Розповсюджувався він на мережу державних аптек. Там із урахуванням знижки їй запропонували викласти за упаковку 111 гривень. Тоді як в іншій мережі навіть без поступок ці ліки коштували дешевше.
Берите 111 гривен, это полцены. Весь препарат стоит 223. И в этот же день мне купили этот препарат 104 гривны по полной цене.
Перевіряємо вартість цього препарату в аптеках міста. Середня ціна без знижки не перевищує 130 гривень. За поясненнями такої цінової різниці йдемо до представника закладу, куди із рецептом звернулася Жанна.
Це може бути, може допінгувати, може якась форма друга була. Він не є регульованим, а препарат вільного ціноутворення. У нас це ціна ринкова. Але я чітко стверджую, що вона конкурентна.
В Україні питання цін на фармацевтичному ринку регулює парламент. Ним складений перелік життєво необхідних медикаментів, вартість яких визначає держава. Їх близько тисячі. Обираємо кілька препаратів зі списку і перевіряємо їхню вартість у різних аптеках міста. Скільки коштує лідокаїн і еналаприл?
Лидокаин, значит, 10 ампул, 10,28.
І еналаприл?
5 миллиграмм, 7,47.
Вартість цих препаратів не перевищує визначеної законом. Для решти ж медикаментів ціни встановлюють самі аптеки. Тобто працює правило вільного ринку, коли підприємства мають конкурувати між собою за рахунок зниження цін на препарати. Фахівці пояснюють, це нормальна європейська практика. От тільки в Україні вона поки що працює не на користь споживача.
То что делает аптека? Ей нужно заработать. Она повышает цены на любой другой препарат в этом перечне, да, нерегулируемых цен. Ну и по сути там другая аптека решает, что они там вот на этот препарат. И поэтому вот такие вот скачки в ценах и происходят.
А ще на вартість ліків, наголошують фахівці, впливають валютні коливання, адже частина медикаментів до України завозиться з-за кордону або виробляється на іноземній сировині, а також термін придатності медикаментів. Аптекам дешевше розпродати товар зі знижкою, ніж утилізувати його. У разі, якщо аптека все ж таки спекулює цінами на товар, довести це майже неможливо, розповідають правозахисники. Адже в Україні вже кілька років діє мораторій на перевірку аптечних підприємств.
Коли гривня за рік три рази стала дешевше, як людина може проконтролювати цю митну вартість? Цим завжди займалася інспекція по контролю за цінами. З одного боку, мораторій на перевірки – це гарно, але слід розуміти, що не завжди. Не маючи контролю, нечисті на руку підприємці можуть цим займатися.
Простіше з ліками зі списку життєво необхідних, кажуть юристи. Їхню вартість споживач може перевірити у національному переліку основних лікарських засобів. Якщо ж аптечна ціна препарату вища за вказану у документі, то правозахисники радять звертатися до Міністерства охорони здоров'я. У разі цінового шахрайства таку аптеку можуть позбавити ліцензії. А щодо решти медикаментів, то фахівці рекомендують киянам бути уважними. Перед купівлею перевіряти ціну лікарського препарату в аптеках міста. Пояснюють, це не тільки допоможе заощадити гроші, а й сприятиме виведенню з ринка непорядних аптечних підприємців. Анна Грішина, Сергій Новіков, Віктор Сніжко. П'ятий канал.